Ісус говорить, хто має вухо, книга Откровення, чує, що Дух промовляє церкві. Не ілюзії, не релігії, де ти, чого ти там наслухався, а що Дух промовляє церкві. І треба розуміти ще, в який час ти живеш, який лад сьогодні на землі, там капіталістичний чи який лад, розумієш, що ти намагаєшся використати, адже якісь моменти написані просто більше для певного часу, для якогось певного правління. Але Бог і Його заповіді немає різниці, вони завжди залишаються на першому місці. Хоч це капіталізм, хоч це комунізм, хоч це демократія, тобто християнин, у нього на першому місці має бути Ісус і Слово Боже. Тому Ісус і каже, що ви світло і ви сіль для цього світу, щоб дійсно люди могли усвідомити та зрозуміти суть та сенс. І подивіться, той же Павло, який говорить, підкоряйтесь правителям, підкоряйтеся владі. Так Павло писав.